Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Ми будемо малювати сонячне літо. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, акварельні фарби, пензлики, великий пензлик та маленький, водичка та серветочка. Починаємо з вами роботу. Беремо великий пензлик, вмочуємо його в водичку та набираємо фарбу блакитного кольору. Будемо з вами малювати небо. Блакитне, чисте небо. Починаємо з середини. Я проводжу хвилясту лінію та зафарбовую вверх паперу. Набираю зелену фарбу та розмальовую нижню частину аркуша. Тепер нам треба дати висохнути трішки аркушу паперу. Переходжу до дерева. Для цього беру коричневу фарбу та малюю стовбур з гілочками. Після набираю темно-зеленого кольору фарби та малюю крону, пишну крону дерева і зафарбовую. Знизу дерева малюю травичку. Переходжу до сонечка. Збоку від дерева у мене буде таке веселеньке сонечко. Малюю серединку та зафарбовую. Переходжу до промінчиків. Маленькі проміння коротші за великі. Ось такий малюнок "Сонячне літо" у мене вийшов. А у вас? Буду чекати ваші фотографії у нашій групі Classroom. До нової зустрічі, малята!